Да, да.
Дивіться, а це ж не обов'язково оголошувати, що ми збираємося там побудувати повний ядерний цикл. Ми собі робимо, робимо півцикл, готуємо спеціалістів, розвиваємо Б В П, нарощуємо, там десь перевалюємо за трильйон і туди-сюди, а там кажемо, що є він, знаєте, як Ізраїль казав, що є він той повний ядерний цикл, нема, ну ми не знаємо. Це ж просто треба відповідні м'язи накачати, а що країна з таким В В П, як у нас зараз, то, то що, що, який ядерний цикл?
Ну, я...
Ну це...
Я казав, як я казав, в Ізраїлі у нас немає ядерної зброї, але якщо потрібно, застосуємо всі вісімдесят ракет.
Угу.
<laughs> Ну, тут я з вами повністю погоджуюсь, тому що, знаєте, як гроші люблять тишу, я б сказав так, що і ядерні проекти, вони люблять тишу. Фактично ніхто не, навіть проекти щодо мирного атому дуже мало, дуже слабо анонсують. Ну, звісно, там якісь повідомлення йдуть, але от не люблять в ядерній енергетиці от таких галасливих проєктів <clears throat> на кшталт, знаєте, там ще нічого не побудували, але вже там всім розказали, яка там буде атомна електростанція. Тобто <clears throat> дуже е, скупа інформація. Е, ті самі казахи, вони дуже так обмежено дають інформацію. Ну, і вже вони намагаються давати вже постфактум.
Угу.
От <clears throat> вже створили спільне казахське-китайське підприємство, вже випускаємо твели, вже випускаємо тепловиділяючі збірки, там, вже випускаємо ці таблетки ці ядерного палива і так далі.